Його додому наче під гору. Що ти, курча? Олег, що я чоловіче?
Давай, молимося.
Так.
Отця і Сина, Святого Отця і Сина, Святого
Та в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із
мертвих, смерті смерть дарував.
І тим, що в життя життя дарував. Христос
воскрес із мертвих, смерті смерть дарував.
І тим, що в гробах життя дарував. І нам дарував життя вічне, поклоняємось Його тридневному воскресенню. В ім'я Отця
і Сина і Святого Духа. Амінь.
В ім'я Отця
і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. А тепер до роботи. У свої дитячі роки я пам'ятаю, що тут було таких могил було 5.
Разом з тою, так?
Одна від одної метрів приблизно 15-20.
Вони так ішли.
І з тих могил лишилася одна. Та одна, потім то за колгоспу її оборали, у нас її теж зруйнувала, і тоді аж Вітя що взяв, розумієте, взяв всі і зробили одну.
Ага, а ті чотири?
А там ті чотири
то вони орієнтовно, то вони як?
Люди самі.
Отак вони десь в тому напрямі, так?
Отам навіть видно такі місця. Отам було, тут було ще таке, крім того, було ще чотири.
То вже починаючи, коли ми організували новий цвинтар, тоді зробили За покійного Фігеля Ярослава Миколайовича, головуючого сільської ради, зробили два хрести, один із них закопали тут на могилі.
так, тоді поробили хрести.
Після цього я організував, зробив ту плиту, де зробив напис.
Тут Федьків був.
Де зробив напис борцям за волю України. Григоріанський хрест, тризуб в ньому, як бачите. Було зроблено тимчасовий флагшток, де був вивішений державний прапор України.
Так, дерев'яний був.
Після цього за ініціативу Тимофія Хащівського був організований новий флагшток, де зробили в механічному технікумі учні механічного коледжу.
Так, отак я його покажу.
І він освячений. Кожен рік поновлюємо. На День Незалежності прапор новий, тому що вітер рве його, не дає, бо то пагорб, висота, підвищене місце Лішні.
Так, тут вітри гуляють.
Так, де воно не витримує більше часу, як рік.
Ну все, Богданку, то добре є, можу сміло йти садити.
О, перед конці того. Її повністю треба буде покосити. Так, як калини?
Ми осінню так, ми там, я так пропонував ззаду, Богдана Григоровичу, правда, файно було.
Треба якісь дерева посадити.
Поставити три липи ззаду і тут ще дві спереду, щоб було 5 лип.
А якби посадив сосну?
Одно там на куті, по дві звідти.
Та можна сосни гарне, воно вічно зелене.
А поміж них може сосни.
Вічно зелені сосни гарні.
Так.
Сосни можна.
Так. А тут туї, калину, горобину.
Ну і якось би ще помалювати дало би ще того року.
Так, треба помалювати, і хрест помалювати, щоглу, і то навкруги.
Хрест помалювати.
Ну того року ми тим займемося.
О, бачиш, що вже прапор знову таке.
Так, вже обтріпався.
Та.
Чи до Дня Незалежності не дотягне.
А ще то осінню.
Господи Боже, хай спочивають з миром. Це є підприємство ТЗОВ «Тандем», яке займається вирощуванням та висаджуванням квітів. Бачимо, пише тут квіти цілий рік. У нас є домовленість з ними, що вони посадять нам квіти на козацькій могилі. Тут у вас як царство квітів якесь.
Так то є це?
Так. Тут, як то кажуть, хіба стій та любуйся. Ну таки нам на могилу вони би, напевно, не витримали, правда? На козацьку могилу. Чи можна було і такі садити?
Та то підбираю.
То треба
Нам би, ви знаєте що, нам би отакі, як вон там я бачу, темно червоні, такі як, ану ж,
Що треба знати? Ну, йдемте подивимося. Суфінія висюча, так?
оці,
балконні вазон.
Балконний вазон. І тут теж сульфінії, все, тільки різних кольорів.
ага.
Ага.
А оті во такі гарненькі знизу.
А ні, того, Галь, того.
Ні, знизу оті.
Бальзамін вуличний.
А, бальзамін вуличний.
Ото він хіба різних кольорів, так?
Так, так.
Ну то дійсно царство квітів. Куди ви їх діваєте? Як би...
Ми тільки на продаж виготовляємо. Тобто для озеленень так оптом, але у нас договір заключений з міською владою, озеленення міста, так, за межі Дрогобича продаємо по всій Україні.
То ну я знаю, ви озеленення міста робите. А за межі Дрогобича куди? Ну у вас тут дійсно багатий вибір. Тут, там я бачу, вон там також, чого тут тільки немає.
Ну так, тут різні сорти квітів, вазонкової продукції вони називаються.
Так. Так. Радує око.
Так.
О, вон там, о, яка краса. Я сам дуже люблю квіти.
Саме найкрасивіше зимою. Там біло кругом за вікнами, а тут все цвіте, як в полі.
Ага, ага. Як це називається?
Аспарагус. Аспарагус.
Аспарагус — це те, що йде до букетів, додається для краси.
Так. Так, він різних сортів. Так, різних сортів. У нас три сорти.
Ага.
Пане Романе, тут у вас, це я бачу троянди тут, так?
Так, є 23 сорти.
Скільки видів у вас? То ви їх продаєте оптом?
Так, ну ми вирощуємо і продаємо оптом. Ну, на території України є наші представництва. Ну, основний вид то є троянда на зріз, також гербери на зріз і вазонкова продукція. Кімнатні рослини, вуличні рослини в такому плані.
Це ті, що ви садите нам на козацькій могилі.
Так.
А які би ще ви могли, якщо б був ринок збуту, для прикладу, якщо б у вас було замовлення, що би ви могли ще?
Ну, можна ще різні види інших квітів. І лілії, і риси, і тюльпани. Тобто ще, ну, є ще можливість розширювати асортимент.
Наразі дякую. 28 травня 2013 року. Сьогодні ми будемо садити на козацькій могилі, яка над селом Лішня розміщена, квіти. Ми там того року посадили трошки раніше і нам вдарив приморозок, підмерзло багато квіток. Тому того року ми вирішили трохи пізніше. Могила часів Визвольної війни 1648 року. Як ішов Хмельницький з козацьким військом, з українським на Варшаву, то тут по теренах Дрогобичини проходили війська Максима Кривоноса. Богдан Хмельницький мав укладену угоду з кримським ханом. Кримський хан послав з Богданом Хмельницьким Тугайбея Перекопського мурзу із кіннотою зі своєю. Така угода була Богдана Хмельницького з кримським ханом, що татари не мали права грабувати українські села і брати людей до полону, в ясир, як вони називали. Натомість Богдан Хмельницький віддавав татарам полонених вояків і, крім того, платив ще гроші. Але татари час від часу все-таки кидалися грабувати українські села. Козаки за тим пильнували, і так само сталося тут. Татари накинулися грабувати навколишні села, хтось дав знати козакам, і козаки налетіли і вирубали той татарський чамбул дощенту. Тут була жорстока битва на тому полі. Все поле було вкрите татарськими могилами, а козацьких було 5 могил. Он там, де той кущ є, то потім радянська влада, щоб стерти з пам'яті українського народу наше героїчне минуле, а тут почала розорювати ті могили. І ті 4 розорали, а коли взялися розорювати п'яту, то люди вже не дали. Потім на зорі відродження національної незалежності ту могилу підсипали, встановили на ній хреста, а потім ми вже щоглу встановили, прапор повісили, обгородили, бачите. Починаємо обсаджувати потрошки. Вон над'їхали якраз Із ТЗОВ «Тандем» будуть садити зараз квіти. От наші гарні дівчатка, бачите, скільки вони квіточок тут нам привезли. Ось які гарні квіточки то вирощує ТЗОВ «Тандем». Давайте ми хоч познайомимося з вами. Як вас звати?
Зеник.
Зиновію. Ну, вам не важко з такими дівчатами працювати, правда?
Ні, з такими дівчатами
З такими дівчатами я би і сам, напевно, їздив десь на роботу. А вас як звати, дівчатка?
Мар'яна.
Мар'я.
Галина.
Вас?
Галина.
Галина, а вас?
Оля.
Оля, дуже приємно, гарно. Ну і ви, звісно ж, як ви так виїжджаєте, то ви не заміжні, так? Ну, як ви заміжні?
Та як заміж?
Ой-ой-ой.
Ми всі одружені.
А той.
Одної. А Мар'янка в нас не заміжня. О, дійсно.
Мар'янка не заміжня? Ну, то чекайте, я її ще раз, я її краще зніму. Будуть хлопці потім.
Яка вона працьовита дівчина.
Так, бачите, як вона гарно носить. Гарна дівчинка, гарна. Зиновію, як вам, ви не могли тут виїхати з того, після дощу, а поїхали десь туди кругами. Я тут живу вже.
Ну, та, тут дорога дуже, зараз дощ впав, погано дуже.
Я живу 20 років, я не знав тієї дороги. Ви, напевно, тут до дівчат десь бігали.
Та то підказали, підказали люди.
Підказали вам, так? Ну ви молодець, ви добралися нормально. Ви ж за дівчатами потім приїдете пізніше.
Ну, приїде друга машина.
Ну добре, дякую, що привезли нам дівчат, що привезли квіти.
Добре.
Який ти гарний вийшов.
Бачите, як вами дівчата захоплюються. Ну що, дівчатка, бо в нас прийнято починати кожну роботу з молитви. Давайте вимолимо молитву за тих, хто лежать у тій могилі, хто поліг за нас, за наше майбутнє. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословен плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Дівчатка починають садити. Господи Боже, допомагай.
А дівчаток нам красиво, гарненьке прислали. Наші дівчатка, як бджілки, ті роботящі, тільки почали вже, бачите, скільки вже посадили, гарно виглядає. А воно вже як буде жовте з блакитними, то ж колір прапора нашого, а то Олечка наша несе оті рожеві, буде викладати тризуб. Ідуть ще наші помічниці, йде Діанка Петрів зі своєю бабусею.
Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Христос воскрес, дай Боже щастя.
Дякую, Боже здоров'ячка. То наша головна помічниця Діанка. Віршики вона гарні знає, такі патріотичні. Потім нам розкажеш, так, Діанко? Добре, молодець. Який клас ти ходиш вже?
Третій.
Третій? А які оцінки додому приносиш?
12, 11.
Та ти ж серйозно, та? Молодець, молодець. Бачите, вже вимальовується в нас герб.
Ну, та видно, воно так, бачите.
Вже буде той. Так. Дівчатка молодці, ну вони спеціалісти своєї справи. Ну, вже видно роботи трошки. Там дівчатка вже з тої сторони тризуб викладають. Дівчатка молодці. А тут же в нас член виконкому Лішнянської сільської ради Федір Олексійович Кирик несе воду.
Поменше знімайте. Поменше знімайте, бо квіти посохнуть.
Дівчатка навіть поливають самі, вони не довіряють нікому ту роботу відповідально. Федір Олексійович у нас сьогодні працює за всю сільську раду, за весь виконком, за всіх депутатів.
Ага, ви мене мені то мене то не тішить.
Ну нічого, нічого. Нічого. Я на найближчій сесії я підніму питання, щоб...
Ага, премію виписали.
На що вам премії? Похвальну грамоту.
Це пауза,
Останнє відро водички. Вон, як бачите, гарно у нас все вийшло.
а Оля пішла до нас. Зараз пасти.
Отут посередині три зображаємо квіточками. Зверху голубі, знизу жовті квіточки.
Що? Та де он зараз?
І посередині тризуб навколо плити.
Ну, та вечором, як вечором, він на вечір має бути вдома. Якби так сів на четверту, та й.
Закінчили ми ту справу, дівчатка нам гарно посадили. Тепер Діанка Петрів, вона тут нам допомагає разом з бабусею, з татусем, з Ігорком, з дідусями. Вони допомагають коло тої могили, поливають. Вона нам зараз розкаже, що ти нам розкажеш, Діаночка?
Вірш «Розрита могила».
Ага, поему Шевченка, Тараса Шевченка «Розрита могила». Прошу.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, Мої добрі діти, панувала я і колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись таки на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають і поможуть москалеві господарювати та з матері полатану свитину знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили? Старі батьки, ех, якби то, якби знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, й мати б не журилась.
Молодець, Діанко, от молодець. Давайте поплескаємо Діанці. Молодець, гарно розказала. Це вона довго вчила бабуся? Ні?
Один день.
За один день вивчила. Молодець, пам'ять має добре. Ну, зміна, то сім'я Петрів Лішні, то вона якраз опікується тою могилою. Тато Діанки Ігор, то ми його називаємо комендантом козацької могили. Ну, так що молодець. Дякую, Діанко. Ну, дякую і вам, Федор Олексійович, що ви сьогодні спричинилися і в суботу.
Треба, щоб люди приходили, вшановували.
Правильно, то ж наша пам'ять наших героїчних предків і так далі. Скажіть ще, будь ласка, бо ви вже говорили не раз, де ті могили, скільки то тут могил було?
Ні, чуєте, то над
От на цій от горі, рядом отак метрів через 15 було ще так, ще крім того, ще було 4 могили. Це такі, такого приблизно такого діаметра. Але потім колгосп орали, їх зруйнували, і одне з того залишилась тільки та одна могила,
Люди не дали вже.
яку відновив Вітязь,
Володимир.
коли тут
Вітязь Володимир.
Вітязь, коли тягнули водопровід на Дрогобич з Урожа, і він організував техніку.
Він же покійний сьогодні, так?
Він покійний, він організував техніку, і вони насунули оцю могилу, її підняли, і Ну, а вже пізніше хрести поробили, то вже
Ну, а ви ще пам'ятаєте добре оті 5 могил?
так, пам'ятаю.
А як же? І малі такі ще були могили, ще такі
Пам'ятаєте?
Так. Ну вони вже були не такі
маленькі були, то все було в могилах.
То
високі.
То поле все, ось то до
скільки того поля було?
Вони отак
ліса,
Аж до лісу все було могил.
були.
так до того, до тої, от, поки садиби люди мають, то все було в таких малих могилах. І були такі великі.
Ага, а там вже де садиби там не було.
А там вже не було.
Та, бо там вживали під той вотой.
Бо там вже мали так.
А то все було.
Потім колгоспи ту землю переорали, і все порозсувалося, а осталась одна.
Переорали, зробили.
Ну, вже ми Богу дякувати, обгородили 2 роки тому. Вже то спричинилося трохи громади, видно роботи громади.
І все.
Та чекай, як
То наші чарівні дівчатка з того підприємства ТЗВ «Тандем», які посадили ті квіточки. Водій скромний, то він і там того року був, того року так само приїхав. Ну що, дівчатка, дуже я вам вдячний за вашу роботу. Зробили ви дуже гарно і головне швидко, оперативно і так, як належить. О, давайте ми помолимося так за нашим звичаєм, за те, що Господь Бог нам допоміг ту роботу сьогодні закінчити. Бачите, як вона гарно виглядає тепер могила, вона заквітчена квітником гарненьким. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Бо я вже там того водія питав, кажу, напевно, до дівчат тут ходили до Лішні.
Я ні.
Ну добре, спасибі вам, що ви нам таких гарних дівчаток виділили, привезли, що ви їх забираєте.
Кожен рік буду возити їх.
Мене тільки цікавить, бо ми оту щоглу під прапор, то ми помалювали люмінесцентною фарбою. Помалювали тому люмінесцентною, що так собі придумали, он там є у нас інклюз, він називається, внизу. І звідти виїжджають вночі машини. Там весілля гуляють, ті всі всякі святкують різні дати, відмічають дні народження. І нараз купа машин. І хлопці кажуть так, давайте помалюємо люмінесцентною, а звідти світло фар як падає, і буде видно щоглу. От я зараз ходжу, бо я так і не запитав, запитаю працівників ресторану, <clears throat> чи бачать вони ввечері щоглу. Я прийшов зумисно якраз до ресторану «Інклюз», щоб поцікавитися, Ми помалювали щоглу отам люмінесцентною фарбою. Чи відблиски, якщо виїжджає машина з інклюзу, вони тут справляють різні дні народження. Так, це Маринка, вона працює тут в інклюзі. Красива дівчина, бачите, хлопці, яка красиві дівчата є в Лішні. О, і той. Ви, Маринко, не звертали увагу, якщо фарами машини ввечері там якесь у вас святкування є, якщо, чи салюти, якщо у вас стріляють до тіла, чи йдуть відблиски від щогли, то і видно щогли?
Якщо чесно, я не звертала уваги.
Не звертали уваги. Шкода. Я вас тоді попрошу, ви зверніть увагу, ми просто, то, можливо, ми і хрест там помалюємо отою люмінесцентною фарбою і так далі.
Добре, я обіцяю, що я зверну увагу.
Добре? Добре. Я бачу, пише банька на дровах. То у вас тут що, і баня є, так?
Так, у нас є тут ззаді баня, сауна, там є холодний басейн, можна покупатися.
А там во, так? А то, що то є у вас?
А це у нас тут будується шиномонтаж і автомийка.
Ага, то воно тільки будується, так?
Так, так.
Ага. Хороша справа. Ти прийшла нам допомогти поливати квіточки, так? На козацькій могилі. Добре, зараз он вуйко Богдан несе водичку, будеш поливати і доносити. А як тебе звати?
Вікторія.
Вікторія, а чия ти є прізвище батьків твоїх?
Ясюра.
Ясюра. Ага, добре. Ну добре, ось вуйко Богдан приніс воду. Вуйко Богдане, я хотів вас запитати, а ви вдома маєте якусь роботу? Чи не маєте роботи, отак прийшли допомогти полити квіти?
Тимофій, я перекриваю хату, ви знаєте.
Ні, я просто чому вас запитав, бо декого так попросиш, прийди, поможи щось там. Каже, та ти знаєш, я маю вдома купу роботи і то його. Ну, я пояснюю людині, що в селі нема так, щоб не було роботи. Зараз вуйко Богдан одну лійку вилиє, щоб можна було.
Гарні квіти.
Правда гарні? Ви ще, дід, принесіть, Вікторія буде тут поливати. Поливай, там вже вище, де вуйко поливав. О. Бачила, як вуйко поливав, отак поливай. О, молодець, молодець. А ти вже який клас закінчила, Віточка?
П'ятий.
П'ятий клас закінчила, так? Ну і як закінчила, з якою успішністю?
Добре?
Добре, молодець. Ну а батькам допомагаєш трошки?
Так.
Біля хати, біля господарства?
Так.
Молодець.
Побавити.
Сестру бавиш, сестра, молодша та сестра.
Та в мене є брат, сестри дві.
І дві сестри, і всі молодші.
Так. Одна менша Є рік.
У, то ти ще маєш трошки роботи, так, обов'язків. Помимо школи, правда? Помимо вчити уроки. Ну, дякую вам, Богдане, що допомогли. Незважаючи на те, що маєте вдома купу роботи, і ви один чоловік в хаті наразі. Так що то. Все-таки почуття обов'язку є вище всього, правда ж? Як ви думаєте?
Та часу завжди бракує, Тимофій.
Ну, та завжди і в кожного бракує, так.
А колись мусимо вмирати.
А колись.
І так треба не раз
А потім Господь Бог запитає: слухай, а там же ж є така могила в Лішні, ти в Лішні живеш. Чи ти щось там колись потрудився трохи, чи ні?
не знати, чи нас буде за то питати.
<laughs> Ну, душу, ну нас вже тіло ні, а душу, напевно ж, запитають.
Не знаю я.
Прийшов нам допомогти поливати Ігорко Петрів. Він же тут, ми його називаємо директором заповідника. Він тут піклується всім. І поливає, і покосить, і доглядає, що потрібно, він все йде і робить. Хороший чоловік, він, до речі, то є батько Діанки, той, що розказував поему Тараса Григоровича Шевченка «Розрита могила». Ну, Діанка, в тебе молодець, донечка. Розумна, освічена, так видно, така розвинута. Так, хто нам розкаже, буде розказувати віршик тут?
Я.
Як тебе звати?
Мартусь.
Мартуся, добре.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата. Мова мами й тата, дідуся й бабусі, знаю її добре, ще краще навчусь.
Молодець, молодець, просто чудово, дякую. О, бачите, діточки, які гарні квіточки ми тут посадили. І квітник який, правда? Ото знизу жовті квіти, бачите, а зверху блакитні, отак як колір нашого прапора. А ті навколо плити, то є такий символічний тризуб. Бачите, вони такі червоненькі, але вони ще прив'яли, тому що вони тільки ще посаджені, як то його. А ви знаєте, оті козаки, що тут лежать, тут же ж було на тому полі, що позад нас, тут була тоді велика битва в 1648 році. Тут козаки билися з татарами, бо татари хотіли спалити ті всі навколишні села. Бачите, наше село, в якому ми проживаємо, Лішня, отут і там подальші села.
Вони хотіли спалити людей, одних в полон, молодших забрати, а старших і дітей вони вирізали. Просто могли спустошити село і могло нашої Лішні не бути. А ті козаки, вони татар побили і залишилися села наші цілими. Так що ми їм недаремно кожного року тут висаджуємо квітник, справляємо молебень на День Незалежності, будемо святкувати. Ваші батьки, дідусі, бабусі допомагають, то все роблять. Так що ви ж не будете забувати, правда? Будете допомагати їм, поливати, бур'яни прополювати, так же ж? А молитви ви знаєте чи ні?
Так.
Ну давайте повернемося і вимовимо молитву Отче наш, Богородице Діво, щоб душеньки тих козаків там Господь Бог упокоїв в своєму царстві. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що ти єси.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую.